Меган МакДоналд Джуді Муді. Розділ 5. Моя смердюча улюблениця. Завтрашній ранок настав. Щелепи все ще були зімкнені. Джуді спробувала подражнити мухоловку мурахою. Дивися, що в мене є, сказала вона солодким голосочком, ніби звертаючись до маленької дитинки. Ти ж так любиш мурашок, чи не так? Та щелепи не розійшлися ні на міліметр. Рослина навіть не поворухнулась. Джуді зовсім засмутилася. Вона обережно поклала рослину на дно свого рюкзака. Вона все одно візьме її до школи разом зі смердючим фаршем. В автобусі Джуді показала Рокі свою нову домашню улюбленицю. Я не могла дочекатися миті, коли покажу всім, як вона їсть. Та тепер вона навіть не ворушиться і неприємно пахне. Сім, сім відкрийся!» Рокі пригадав чарівні слова. Нічого не трапилось. Може, як автобус підстрибуватиме, мухоловка відкриється, припустив Рокі. Може, сказала Джуді. Та навіть підгоцування автобусу не змусило її улюбленицю розкритися. Якщо ця штука помре, не лишається нікого, крім миші на роль моєї улюбленої тваринки, мовила Джуді. Найперше, що сказав пан тот, коли пролунав дзвінок. Добре, дітки, витягайте ваші течки для колажу про мене. Я приніс старі журнали, і наступні півгодини ви можете вирізати картинки для ваших колажів. У вас попереду ще три тижні, та я хочу подивитися, як просувається ваша робота. Її тека для колажу про мене. Джуді так переймалася своєю новою улюбленицею, що забула принести течку до школи. Джуді Муді кинула оком на френкову теку. Він вирізав картинки з макаронами. Улюблена їжа, мурахами, улюблена тварина і черевиками. Черевики? Найкращий друг Френка перла пара черевиків? Джуді зазирнула у розстебнутий рюкзак під партою, щелепи все ще були стулені. Тепер весь її рюкзак просмердівся. Джуді відірвала трубочку від пакетика з соком і штрикнула Венерину холовку. Невдача. Вона ніколи не відкриться до того часу. Коли можна буде показати її класу. Ну як? запитав Френк. Що, як? Ти збираєшся прийти? Куди? На мій день народження, наступної суботи. Прийдуть усі хлопці з нашого класу, а також Едріан і Сенді з паралельного. Джуді це не цікавило. Навіть якби прийшов сам президент, вона понюхала рюкзак, він смердів, як скунс. Що у твоєму рюкзаку? запитав Френк. Тебе це не стосується. Буркнула Джуді. Смердить, як дохлий тунець, сказав Френк Перл. Джуді сподівалася, що Венерина Мухоловка оживе і вкусить Френка ще до наступного його дня народження. До неї підійшов пан Тот. Джуді, ти ще не вирізала жодної картинки. Ти принесла свою теку? Так, принесла. Тобто вона була добре ні, відказала Джуді. Учора в мене з'явилася нова домашня улюблениця. Тільки не кажи мені, почав панто, що твоя нова тварина з'їла теку для колажу про мене. Та ні, але вона з'їла дохлу муху і живу мураху, а потім великий шматок. Наступного разу постарайся не забути принести течку до школи, Джуді. І будь ласка, це всіх стосується. Тримайте домашнє завдання подалі від тварин. Моя нова улюблениця не тварина, пане тот!» – сказала Джуді, і вона не їсть домашніх завдань, тільки комах і сирий фарш. Вона витягла Венерину холовку з рюкзака. Джуді не вірила своїм очам. Стебло більше не було похилене. Пастка була широко відкрита і, здавалося, хотіла їсти. Це моя нова улюблениця, повідомила Джуді. її звати Щелепи.